Друзі, продаємо хату. Хату в селі Бобриця. Бобриця — це всього-навсього 19-20 км від Києва. Хата непридатна для проживання. Вона хоч і виглядає гарно, але я зараз зайду, покажу, вона досить непридатна. І тому ми її продаємо по вартості землі. Тобто платите лише як вартість за землю, а хата подарунок. Хата зареєстрована, будівлі зареєстровані, має право власності, має адресу. Якби тут все гарно. Хата з газом, з електроенергією, з діючими договорами. Типу, якби тут все гарно по документах, по розташуванню. Нас до лісу і до озера всього-навсього 700 метрів. Ось там за мною ліс і озера. 700 метрів. Тобто пішком ходити, гуляти взагалі без проблем. Ділянка велика, 25 соток. Там взагалі-то є і ще до неї ще 43 сотки ОСГ додається, але то якби продається окремо. Може бути і разом. Це якби може, це я знімав в іншому відео, як все разом. То інша пропозиція. Зараз хата і 25 соток. Давайте зайдемо, подивимось. Так, отже, зайдемо. Вулиця, це вулиця Козацька, можна сказати, центральна, тому що вона йде через усе село. Ворота, забор, присутній паркан, сорі. Заходимо. Так. Тут все заросло, звичайно, все заросло, закидалось. От, є гараж відразу, можемо заглянути. Так, я сильно углублятись не буду, щоб, скажімо так, сюди бомжів не приваблювати. От, і зайдемо в хату. Хату теж ми відкрили. Так, віранда. Так, не знаю, світло. О, світло відрізане. Так, це, я так розумію, сіни. Чи як? Ну, коротше, вхідна така кімната, з якої розходяться кімнатки інші. Так, перша кімната, досить велика. Батареї, бачите, труби. От, стеля така, є трошки прогнулась. Досить високо. Ну, тут десь 2,55, десь така висота стелі. Так, тут уже Шановні бомжі вже тут поорудували. Да, тут теж трошки є провисання, але невелике порівняно з іншими. Ну, теж досить велика кімната. План я прикладу. Або відправлю додатково. Так, ідемо далі. Так, знову ми зайшли у ці сіни. Так, заходимо далі. Це, мабуть, як господарський цей. Ага, ні, тут ще велика кімната. Дивіться. Гарна велика кімната. Ну тут уже провисання стелі більше. Кругом батареї є. От. Ну, тут вже рознесли, хто як хотів. А, це була кухня. Да. Стопудово, що це господарська. А може і не кухня. Ні, це все ж таки кімната, тому що там газова плита далі. Це сюди просто приперли цю. Так, тут нічого не видно, але тут ванна кімната була. Да, до речі, ванна кімната в хаті. Це дуже важливо. Я бачу. Ну, вам не видно, а мені видно. Так, і це кухня-топочна, тому що тут котел. Ви бачите, не бачите. Так, ось газова плита. Так, напроти світла воно. Ага, газовий лічильник. Він функціонує. Це тому, що приходили сюди газовики. Котел функціонує. Так, ну все. З хатою все. Виходимо. Тут ми були. А, ні, ще не все. Ми ще в цій кімнаті не були. Знову ми у цій сінях. Так. Заходимо в останню кімнату. Ось вона така продовгувата. Ну теж велика, йолки-палки. Всі кімнати великі, гарні. Блін, дуже шкода. Такий будинок. Дуже гарний будинок. Був колись. Зараз все воно в такому. Таке занедбане. Ну, коротше таке. Так. Все зачиняємо. Зачиняємо. Так. Значить, ділянка, я сказав, 25 соток, вона продовгувата, вона така видовжена вперед. Так. Кінець за цим сараєм. І ось там, де ви бачите забор. До речі, тут ще є вхід на другий поверх. Ось. На горище, я б сказав. Ну, гарні сходи металеві. Все. Там теж вже хто попало.
Лазив. Ну ладно. Криниця. Є своя криниця. Ну блін, капець. Капець, капець. Коротше, досить широка. Ділянка широчезна. Ну, в смысле, не широчезна, ну вона абсолютно нормальна, хороша ширина. Ширину я також допишу, прикладу, побачите ви на плані. Як вона. Так. Це господарське, все заросло. Тут, коротше, сараї. Видно, були колись гарні господарі. Тримали багато тварин. Ну, це я знаю, тому що це мені власники казали, що тут були і вівці, і кози. В общем, багато живності різної. Ось так. Так. Ходимо, виходимо. Все, ну це кінець ділянки. Це все ще ділянка. Це все ще ділянка. Так, ну в смысле, туди пішла. Цей стовпчик, це. Ось, далі пішла ділянка ОСГ, та, що продається окремо, але якщо є у вас бажання мати 70 соток, то телефонуйте. Так, ось 25 в цій стороні. Ось така ширина від забору до ось того забору, до шиферу, практично до будинку. Все, кого цікавить дана пропозиція, телефонуйте. Телефон і ціна буде вказана в описі до відео. Ще нагадаю, що ціна у нас йде як за сотку, не як за будинок. Ну, в сенсі, вартість сотки множимо на 25 соток. Ось так, все. Всім пока, до нових зустрічей. Дорогі друзі, зараз я підійшов до озера Бобриця. Це таке славнозвісне озеро. Коротше, тут обладнаний пляж, гарне місце. І що найголовніше, що за озером починається величезний масив лісу. Коротше, громадна територія для прогулянок. Показую. Так, ви бачите, що пляж, пісочок, ось це взагалі насипана гора піску для того, щоб люди обладнали пляж. І ось там величезний ліс. Він туди без краю, безмежний. Частково він там порізаний, але в цілому якби він є і це державна власність. І озеро теж дуже гарне. Так, наша ділянка ось там, 700 метрів. Ось так, можна сказати, по прямій 700 метрів. Якщо дорожкою, ну хай там буде кілометр.